Усі документи про надання Україні безвізового режиму з ЄС буде підписано та ратифіковано Європарламентом до двадцять четвертого листопада. Про це заявив президент Петро Порошенко в інтерв'ю українським телеканалам.
Контроль на цьому завжди наголошую.
За його словами, затримка виникла через суперечку між інституціями ЄС про так званий механізм призупинення безвізу.
Контроль по озброєнню місії О Б С держав учасників нормандського формату заяву, що схвалює.
При тому, що Україну ця дискусія геть не зачіпала, а стосувалась країн Близького Сходу, запевнив Порошенко.
Третя позиція, яку буде
Тим часом Україна заручилась підтримкою всіх фракцій Європарламенту і забезпечила собі абсолютну більшість у майбутньому голосуванні за ратифікацію угоди про безвізовий режим, розповів президент.
війська будуть стояти на російсько-українському кордоні. Я чітко формулюю, це поліцейська місія без зброї на постійній основі взяття під контроль. Я впевнений в тому, що документи про надання Україні безвізового режиму повністю будуть підписані і ратифіковані Європарламентом. Немає жодного сумніву. Можу сказати навіть до якої дати. Це відбудеться до двадцять четвертого листопада. Чому? Бо двадцять четвертого листопада є саміт Україна-Європейський Союз, і ми домовились, що на цей саміт е, ці документи будуть готові.
Підготовлені документи фінально. Так.